Які напрямки з держбюджету на користь армії ви б скоротили?
Я б зробила так, щоб військовим виплачували нормальну суму грошей, і вони могли собі дозволити нормальне, якісний одяг і якісні аксесуари для того, щоб оберігати нашу країну.
Для молоді та спорту. Для літніх людей потрібна підтримка. Обов'язково при нашій інфляції.
Питання не в скороченні держбюджету, а питання в непродуктивності самої армії і тим, як нею управляють.
Ну, в ідеалі, в принципі, треба, щоб бюджет взагалі перейшов нарешті на військову ланку, бо без цього ми ніяк.
Ну, в первую очередь бы сократил бы зарплаты депутатам и пенсионерам депутатов, которые баснословные суммы там вообще уму непостижимо то, что они получают.
Армія має еволюціонувати зсередини. Мені здається, що коштів може вистачить набагато менше. Але, на жаль, вона зараз непродуктивна з причини не дуже гарних рішень, які приймаються посадовцями.
Якщо вся повністю економіка не буде поки працювати на підтримання обороноздатності, то ми нічого, ми не можемо витягувати, смикати звідти.
Я не думаю, що, наприклад, за рахунок науки чи чогось ще мають більше витрачати на армію.